Пентагон розкрив деталі нового пакету допомоги Україні на 200 мільйонів доларів і оборонного замовлення на 1,5 мільярди тих таки доларів. На сайті відомства йдеться про те, що обидва пакети містять боєприпаси для систем «Хаймарс» та «Насамс» і засобів ППО малої і середньої дальності, а також ракети Sea Sparrow, артилерійські снаряди, мінометні міни і високоточні авіаційні боєприпаси. Крім того, в переліку згадані протитанкові комплекси «Джавелін» та AT-4, а ще протитанкові керовані ракети ТОУ, засоби радіоелектронної боротьби, стрілецька зброя, вибухівка, системи захищеного зв'язку і послуги супутникової зйомки. Італійська прем'єрка Джорджія Мелоні провела переговори з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Не оминули вони і теми російського вторгнення в Україну. Про це повідомила прес-служба італійського уряду. Зазначається, що Мелоні та Сі поділилися позитивним розвитком відносин між Італією та Китаєм і підкреслили важливість співробітництва, заснованого на взаємній довірі. Прем'єрка Італії відзначила, що в світі зростає напруженість, і наголосила на дипломатичній вазі Китаю в світі, ну і закликала, відповідно, Піднебесну спільно обговорити, як забезпечити стабільність та мир.